Продаємо під інвестицію дуже класний варіант. Наша квартира у власності, це Ж К Академічний, чорнова, однокімнатна, сорок сім квадратних метрів. Ліквідний другий поверх. Вид з вікна супер, він у вас буде стабільно такий. Тут будується другий садочок і під'їзна частина до району з боку вулиці Олександрівської. Це у нас Олександрівська п'ять, електробудинки. Як я вже сказала, дуже ліквідна квартира, у нас вона на другому поверсі. Причому можемо придбати дві абсолютно однакових, тільки з симетричним розміщенням. Є ніша під гардероб і взагалі, до речі, поділюся, дуже класно можна перепланувати. Прямесенько у нас вхід в санвузол, який теж досить великий. Тут в однокімнатних квартирах дуже правильної форми кухня, абсолютно поміститься вся потрібна техніка. Я розумію, що однокімнатні часто купують під здачу в оренду, то ось саме в Олександрівській найвдаліші проекти однокімнатних квартир. Тут реально її перезонувати можна дуже класно, нашим майбутнім клієнтах, клієнтам розкажемо. Далі вихід на півмісяцем ось такий у нас балкон, і знову дублюю, що вид у нас на садочки, тут забудова високоповерхівки вже не планується. сорок сім тисяч доларів коштує ця квартира. Запрошую на перегляд, ключики на руках, готові показати.